Випускники, викладачів, ветеранів та усіх гостей, які прийшли на свято Вищого професійного училища номер чотирнадцять, зустрічають запальні музики. Сьогодні в училищі навчається майже сімсот учнів. Тут вони можуть здобути сімнадцять професій, дві спеціальності. Колектив налічує сто двадцять сім працівників. Багато з них теж здобували освіту саме тут.
Училище за ці роки, сім років навчання, стали другим домом. Наш директор завжди казав, що училище – це ваш другий дім, і ми старалися так і відноситися до всіх. За ці роки в нас з'явилися найкращі друзі, напевно, з такими, якими не попрощаємося ми до кінця нашого життя. Вже п'ять років, як ми закінчили п'ятий курс, зустрілися і дійсно всі, можливо, трошки змінилися, але ми стали такі доросліші. Та все ж таки всі влаштувалися в житті так, як вони хотіли.
Дякують вчителям за науку і випускники. Вони важливі гості на цьому святі. Кажуть, цей навчальний заклад для них не лише друга домівка, а й реальна та потрібна база знань для майбутньої діяльності.
Роки навчання мені дуже багато дали. Я закінчила два вищі навчальні заклади. Один із них я закінчила тепер недавно з відзнакою. І оця база знань, що я отримала тут, мені там дуже сильно допомогла. Я, наприклад, писала дипломний проект, і от ці всі дійсно знання, що тут, то вони мені дуже допомогли. Е, також я люблю сюди приходити, тут працюють мої батьки, і я тут колись також працювала. І ця робота мене також багато чому навчила у спілкуванні з людьми, і тут друзі мої також є.
Син депутата обласної ради Петра Книшука теж випускник В П У номер чотирнадцять. На ювілей закладу приїхав з подарунками та побажаннями для колективу і нинішніх учнів.
Це ще колектив молодий, тому що сорок років – це є вік розквіту сил, і люди в цьому віці якраз повинні найбільш потужно працювати. Я сьогодні тут тому, що на протязі багатьох років ми тісно співпрацюємо із цим закладом освіти. Багато випускників цього навчального закладу є у нас на практиці, перебувають часто. Багато випускників трудяться у нашому господарстві. Тому я сьогодні, користуючись нагодою, хочу всьому педагогічному колективу, всім майстрам, хто причетний до виховання, до підготовки спеціалістів, подякувати їм за виховання спеціалістів.
Майже сорок років життя вищому професійному училищі номер чотирнадцять віддав і Василь Прокіпчин. Свого часу він був заступником міського голови, потім знову повернувся до праці у вже рідному навчальному закладі.
Розвивався навчальний заклад досить потужно, значить, дійшли до того, що стали практично технікумом. Е, Маємо молодших спеціалістів по деревообробці, будівництву, кваліфікованих робітників випускаємо, які потребує промисловість, аграрний сектор, тобто народне господарство. Ну, в принципі, дуже багато ініціатив, як кажуть, ми ініціювали наше училище на всеукраїнському рівні. І ліцеї створили перші в Україні, по, про, по типу нашого пішли ліцеї зараз по цілій Україні, і зв'язки з вузами, і наших студентів на третій, другий курс направляємо в вищі навчальні заклади, і виробнича база була досить сильна, і зараз є найкраща, напевно, в Україні по деревообробці, такі майстерні більше ніде немає.
Сьогоднішній директор навчального закладу тут працює вже сорок років, тобто з часів заснування училища. Павло Бирчак пишається його історією та колективом. Каже, успіхи говорять самі за себе.
За сорок років ми добилися певних успіхів у навчальній, виховній роботі, спортивній роботі. На протязі багатьох років є флагманом серед інших училищ області. Займаємо призові місця на всеукраїнських олімпіадах, на третьому турі, на четвертому турі. У нас добре поставлена спортивно-масова робота, особливо футбол, настільний теніс, волейбол. Найбільш відомі випускники нашого закладу – це є директор спортивно-оздоровчого комплексу «Буковель» Шевченко Олександр, Шевченко Віктор, підприємець, Вальчук Олександр, провідний програміст, працює у Сполучених Штатах Америки, в штаті Каліфорнії, Жупник Юрій Петро, який після закінчення, отримавши професію кухар-кондитер, виїхав теж в Сполучені Штати Америки, там є достатнім підприємцем, має свою мережу ресторанів. Багато працівників у нас працює, колишніх учнів працюють головними бухгалтерами, підприємцями.
Були на ювілеї і гості з Івано-Франківська. Начальник управління професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Ігор Гаврилюк розповідає, в області є лише шість таких училищ і наше Коломийське – одне з найкращих і має серйозні перспективи.
Минулого тижня відбулися парламентські слухання, на яких є доручення розробити новий закон про вищу професійну освіту і закон про професійну освіту. Я думаю, що навчальний заклад даний може сміло претендувати на звання професійного коледжу.